Або недостовірною, або не цілком достовірною. І саме зібрання повного масиву інформації, яке вдалося зробити, дозволяє говорити про певну системну картину того, що відбувалося і продовжує відбуватися на території, яка на сьогоднішній день не підконтрольна Україні, або якийсь певний час була не підконтрольна Україні, але потім була звільнена. Ми проаналізували на підставі опитаних понад ста п'ятдесяти учасників анкетування осіб, які перебували в місцях несвободи в різний час, і різний час, тому що це тривало від декількох годин до декількох місяців. І встановили, що таких місць несвободи, за нашими даними, було як мінімум сімдесят дев'ять в різних містах і на території Донецької та Луганської областей. Визначали ми, по-перше, самі типи місць несвободи, як формувалися, чому саме в таких місцях і в таких умовах тримали осіб. І е, саме типи місць несвободи е, були якби таким початковим етапом, який дозволяв встановити вже умови тримання в них, е, характеристику е, осіб, які здійснювали контроль за тими, хто перебував в місцях несвободи, мається на увазі так званий в'язничний персонал. Досить умовно можна його назвати в'язничним персоналом, тому що е, висновком є те, що це особи фактично, які не були підготовлені, не дотримувалися жодних стандартів. І тут я відразу скажу про стандарти, які застосовувалися. Ми взяли якби високий стандарт, той, який закріплений в міжнародних документах, який е, має дотримуватися всіма е, ну, учасниками е, міжнародних інструментів, таких як Європейська конвенція з прав людини, ООНівські документи проти катувань, Конвенція у запобіганні катуванням Ради Європи. І, власне, аналіз дотримання стандартів цих документів і реальності, яка спостерігалась на підставі отриманих свідчень жертв, дозволяє встановити, що жодних стандартів, звичайно, навіть не було і близько дотримано. І коли ми говоримо про саму типологію місць несвободи, то можна сказати про те, що всі ці місця були фактично незаконними місцями позбавлення свободи, і навіть ті міста, які, е, місця, перепрошую, які е, є стандартно передбачуваними для утримання осіб, такими є слідчі ізолятори, такими є місця у виправних колоніях, вони використовувалися, ну, по-перше, в дуже незначній мірі. Це йшлося тільки про, як правило, райвідділи органів Міністерства внутрішніх справ, це слідчі ізолятори С Б У, відомі в Луганську, в Донецьку, в Сєвєродонецьку, в захопленому, там, де був закатований Володимир Рибак. Це знов-таки вони використовувалися навіть такі стандартні, скажімо так, місця тримання осіб позбавлення волі, як правило, використовувалися не в не ті місця, які були передбачені, як то камери чи окремі приміщення для тримання осіб, а те ж саме підвальне приміщення, бомбосховище, якщо там малось таке, інші місця, які не прилаштовані. Власне, характеристика з огляду на те, які місця використовувалися, то це передовсім неприлаштовані місця. Ви побачите в звіті, що йшлося про, як правило, або неприлаштовані місця в тих установах, які передбачали тримання осіб під вартою, або ж взагалі місця, які не передбачені для тримання осіб, як то приміщення гаражів, приміщення якихось бомбосховищ або підвалів в приміщеннях, які не мають відношення до правоохоронних органів, і, е, е, можливо, навіть приватні е, якісь оселі, приватні будинки. І, власне, це е, говорить про те, що жодного контролю за умовами тримання в таких місцях несвободи здійснено не було. Ну, власне, якщо ми подивимося, хто забезпечував ці умови, то о, тут так само є е, абсолютно чітка картина про те, що е, такими особами були, як правило, е, ті, хто е, був якимсь чином або рекрутований на службу Д Н Р, Л Н Р так званих, і зовсім не був підготовлений до таких функцій, як забезпечувати контроль за особами, яких утримують в місцях несвободи. І, що є одним із важливих висновків з результатів опитування, це представники Російської Федерації, які завжди з'являлися і е, керували, як правило, процесом поміщення або утримання в місцях несвободи.